Вітаю вас, друзі! Від учорашнього дня російські пропагандисти масово скаржаться на те, що у них якась помилка Face ID.
Тут со вчерашнего вечера мы наблюдаем за этим трагическим сюжетом, за этой жуткой историей.
І так, у нас із вами є привід поговорити про дуже хороші новини.
Вы не поверите, что они придумали. Вот реально креативные люди. Я иногда восхищаюсь.
Обнаружено тело 42-летнего мужчины с огнестрельными ранениями.
Учора у Краснодарі було ліквідовано російського воєнного злочинця, який причетний до ракетних ударів по території України.
Но энергичный такой парень никогда не унывал.
Він не сумував, а тепер взагалі ніколи сумувати більше не буде, тому що мертві не сумують. І ми, звісно, гадки не маємо, до чого тут учорашнє ранкове відео від головного управління розвідки. Таких ліквідацій російських воєнних злочинців буде іще багато, і ви підпишіться на мій канал, щоби не пропустити про це у майбутньому випуску. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби це відео побачили якомога більше людей. Пам'ятаєте, кілька днів тому російський пропагандист Голованов, я про це говорив у себе у випуску, дуже радів тому, що росіяни ракетами, до речі, «Калібр», вбили цивільних у Львові.
Вероятно, ракеты прилетели по нужным целям.
Сьогодні вранці ця паскуда чомусь вже не була така радісна.
Ну и, честно говоря, на этом хорошие новости заканчиваются. От слова совсем. А дальше о тяжелом и очень грустном, очень неприятном, болезненном.
Учора росіяни повідомили, що віроломно було ліквідовано російського командира підводного човна «Краснодар», який випускав ракети «Калібр» по території України. Вбили його у місті Краснодар під час пробіжки.
На утренней пробежке его подкараулил вооруженный человек, который выстрелил ему 4 раза в спину и в грудь.
Это удар в спину.
Станіслав Ржицький, а саме так звали російського воєнного злочинця, сам допоміг себе ліквідувати, тому що він у публічний доступ, практично онлайн, викладав маршрути своїх пробіжок.
Приложение, которое было на телефоне по пробежке, как все это происходило, то есть буквально, так скажем, в прямом эфире.
Батя і мамаша російського воєнного злочинця Ржицького несамовито сумують і не розуміють, як же ето произошло, адже він був таким життєрадісним, таким хорошим, таким добрим, і в нього не було ворогів.
У него не могло быть врагов, как вы думаете?
Может быть, кто-то...
Абсолютно нет. Он человек бесконфликтный, никаких.
Він ніколи не йшов на конфлікти, він просто випускав ракети і вбивав мирних людей на території України. Він просто бив цими ракетами у житлові будинки та не тільки. Учора також з'явилася інформація, що саме Ржицький міг бути причетним до ракетного удару по центру Вінниці, котрий був 14 липня 2022 року. Тоді загинули 27 людей, із них троє дітей. Лізі Дмитрієвій, яку вбили тоді росіяни, було 4 роки.
Куди ми йдемо, зайка? Куди ми йдемо? До Алли?
Інформація про те, чи був саме Ржицький причетний до цього ракетного удару, потребує додаткового підтвердження, але поза сумнівом він неодноразово випускав ракети «Калібр» по території України. Так що росіяни можуть скільки завгодно нити про невинного хлопчика, якого віроломно убили, але вони прекрасно усвідомлюють, за що його ліквідували.
Это из серии тех убийств, которые были с Дашей Дугиной, с Максимом Фоминым, Владленом Татарским.
Все, всех победим, всех убьем, все будет, как мы любим.
І тут і російським пропагандистам, і російським воєнним льотчикам, а особливо стратегічної авіації, і російським підводникам, які, як бачите, перетворюються на підземників, варто задуматись і усвідомити, що кара може прийти по кожного із них.
Кто из нас будет следующий? Я, Дмитрий Геннадьевич Евстафьев. Кто следующий? Кого убьют еще?
Хоча, можливо, ми тут взагалі ні до чого. Це усе внутрішні конфлікти всередині так званої Росії. Це їхнє внутрішнє питання. Подивіться, у них то там спроби повстань відбуваються, а то росіянам на території так званої Росії зрізають скальпи.
И они достали ножи и сняли с парня скальп.
Тому, перш ніж звинувачувати нас, нехай росіяни розберуться зі своєю громадянською війною.
Гражданский конфликт, по сути, гражданская война.
Учора, до речі, Владімір Путін вчергове знову отримав І знову від Туреччини, тому що генеральний секретар НАТО Столтенберг повідомив, що Ердоган погодився на те, що Швеція має стати членом НАТО.
Удар в спину.
Найближчим часом турецький парламент має ратифікувати відповідний протокол. І знову російським пропагандистам доводиться все переписувати.
Турция не одобрит заявку Швеции на вступление в НАТО.
Турция все-таки согласилась на прием Швеции в альянс.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Поза будь-яким сумнівом, це дуже неприємні новини для Владіміра Путіна, адже він постійно кричав.
Без всяких хитростей. Мы просто прямо поставили вопрос.
Что никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно.
Розповідаючи страшилки про НАТО, Владімір Путін і розпочав повномасштабне вторгнення до України, а потім кордони Росії та НАТО збільшились удвічі.
Финляндия в НАТО.
Санкт-Петербург, кстати, прифронтовым городом становится.
Конечно, нам придется понервничать в этом направлении.
Очевидно, що прийняття і Фінляндії, і Швеції до НАТО – це дуже серйозний ляпас Владіміру Путіну особисто, але він теж може перевзуватися, як і російські пропагандисти.
Ну, хочется Швеции и Финляндии, пусть вступают. Это их дело. Пускай куда хотят, туда и вступают. Это совсем не то. Нет, это совершенно другая вещь.
Цим же на російському телебаченні зараз і займаються. І ще буквально позапозавчора для них Туреччина була найкращим другом, таким практично, як і комуністичний Китай, а тепер це їхній ворог.
И Турция совершенно очевидно заинтересована в том, чтобы Россия не особенно усиливалась в Причерноморском регионе.
Россия в кольце врагов.
І судячи із того, що спочатку Ердоган дозволив командирам-захисникам Азовсталі повернутися до України, а тепер іще й погодився, що Швеція має бути в НАТО, ми бачимо, що Туреччина не просто отак от один раз нагнула так звану Росію, а скоріш за все змінює свою зовнішню політику.
Это что ж, нас кинули, что ли? Эрдоган кинул нас? У меня просто искрить начинает в голове.
І у даному випадку Ердоган абсолютно правильно та зрозуміло вчиняє, тому що він не хоче бути поруч із лузером, він не хоче бути поруч із тим, хто програє війну, він не хоче бути у одному клубі із тим, хто спочатку обіцяв покарати заколотників.
Понесут неименуемое наказание. Ответят и перед законом, и перед нашим народом. Предали Россию. И ответят за это.
А потім він із ними зустрічався та запропонував їм нову роботу, замість того, аби їх просто знищити.
Путин выслушал объяснения командиров и предложил им дальнейшие варианты трудоустройства и дальнейшего боевого применения.
Та й тим паче, за версією самих російських пропагандистів, Путін провів особисту зустріч із Гітлером.
Вот, говорит, Пригожин говорил правду. Ну и что? А если мы возьмем, например, обращение Гитлера, ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
Подожди, а если нет? Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
Сьогодні у Вільнюсі розпочинається новий саміт НАТО, дуже важливий для України. Ми будемо чекати на новини щодо постачання Україні озброєння, також на новини щодо процедури вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. І з тривожністю будуть стежити і росіяни.
Если ее примут в НАТО сегодня, да, Мы отведем войска, кланяясь в ноги, вернуть Крым, Херсон и Запорожье, Донецк и Луганск. Мы это сделаем.
І вони це обов'язково зроблять, але не сьогодні. І сьогодні Україна також не стане членом НАТО. Об'єктивно, давайте дивитися правді у вічі. Нам спочатку необхідно усього лиш перемогти так звану Росію. Нам необхідно виграти війну. Але я впевнений, що ми переможемо, друзі. Та для того, аби ця перемога настала швидше, нам варто активніше підтримувати наше військо. Сьогодні у мене у Telegram-каналі я запускаю новий збір на іще 500 дронів камікадзе для Сил оборони України. Це дуже важливий збір, і я закликаю вас долучатися. Ми маємо зібрати 11 мільйонів гривень. Такі дрони, на які ви давали кошти, вже знищили не один десяток російської військової техніки і точно декілька сотень російських загарбників. Це прямі інвестиції у нашу перемогу. Ставайте інвесторами у нашу територіальну цілісність, незалежність та суверенітет. Будьте інвесторами у українську перемогу. Кожна гривня важлива, а малих донатів, я нагадаю, не буває.
Вітаю вас, друзі! Маю для вас хорошу новину. Ми буквально кілька днів тому з вами збирали на комплекс радіоелектронної розвідки для 100-ї бригади територіальної оборони. Цей комплекс допоможе виявляти російські безпілотники, ну і в подальшому їх знищувати. Так ось, комплекс вже є, ми його вже передаємо. Вартість комплекса 2 мільйони 50 тисяч гривень. І бонусом до комплекса, ось вам має бути видно, там 4 мавіки на суму 376 тисяч гривень додатково летять від вас до 100-ї бригади територіальної оборони. Дякую усім, хто допомагає війську. Це дуже важливо. Ви наближаєте нашу перемогу. Підтримуйте наші сили оборони і надалі.
Слава Україні!
Героям слава!